Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхали з донькою в музей, динозаври, вся двіжуха. Зараз покажу вам, як воно тут все відбувається. Вон гуси лебеді летять. Ну тут цікаво, тут питань нема. Тут і музей. Ми тут були колись в минулому році, дуже подобається нам. Із цікавого такий ось величезний астронавт, дивіться, позаду мене. Величезний, такий великий, великий. Science Museum of Minnesota. Класний музей, реально крутий. Так, то ми були на п'ятому поверсі, тепер спускаємося вниз на четвертому. Тут така інтерактивна зона, всякі там штуки, можна підійти, все потрогати, подивитися, як воно працює, таке більш наукове. Що він робить? Каву собі мішає, бач, мішає каву собі. Чик-чик-чик-чик-чик. Да, тут уже вон брахіозавр у нас є, маленькі всякі, тірексики. Зараз підемо туди. Це снігоходи, щоб по снігу літати, отака темка, дивіться. Обуви полетів собі. Ось теж якась цікава така інсталяція. Різні країни, останні американці, перед цим китайці, Бразилія, Індія, Іран, Мексика. І щось тут вони про расизм, коротше, пишуть, щось розповідають. Але ми сюди приїхали за динозаврами. Тобто конкретно наша ціль була динозаври. Ось вам птеродактиль. І далі у нас тут зараз пішли, ось вона вся оця краса. Дивіться. Да, які хочеш, величезні. Трицераптоси, вся, вся, вся братва. Ось красунчики також, дивіться, які. Polar bear, дивіться, який гарненький. Велетень. Ух ти, гарно. Ну от і все, отак от оббомбили п'ять поверхів, з п'ятого старт, вниз спустились до першого, останній перший, другий, там взагалі нема що ловити. Що саме цікаве, це останній третій поверх з динозаврами. На цьому наша подорож закінчилась.